Всім привіт, друзі!
Всім привіт, друзі! І сьогодні у нас, короче, з Нікітою по...
Ну, екс... експеримент.
експеримент, да, змішуємо Кока-Колу, і необычный експеримент буде у нас Кока-Колу і сок.
Да, друзі, вже осінь, вже ми в курточках, ми в футболочках, але на цьому місці.
Да, і скоро школа, тому що зараз канікули. Ну, ми починаємо.
Яка різниця? Друзі, починаємо.
Откриваємо.
Друзі, якось ми придумали це, зараз будемо змішувати. Якось придумали, просто грошей у нас не хватало, і ми так придумаємо. Подивіться на це коло, сік.
І я.
<laughs>
Всем привіт. І сіки.
Тепер Рома буде це пити, що залишилось.
Ні, оце по, по, по краям. Ну так, пылесос.
Геній, геніальна логіка. Все, друзі, Рома це вже випив, убрав.
І так, друзі, моє фірменне слово, у нас получилась кашка обосріння.
Да, друзі, ну і мемів напридумували. Тепер в башті заїло.
Ну і так, дру... Трубочка, нет! Трубочка утонула. Ну і так, друзі, короче, трохи у нас не получилось. Ой, трубочка утонула. Ну, якщо Нікіта трохи брезгує, а я ні, то <laughs> тоді прийдеться мені пить з горла.
Крас, давай. Ну,
Ух. Поїхали.
б... не, лі... не тече, все добре. Хе.
М-м-м. Вкусненько.
Тепер я, друзі, буду пити з Богом. Мм, вкусно. Ну, а тепер ми, друзі, все вже закінчили. Цей ролик підходить, під'їжджає, підлітає, підліта, підходить к кінцю.
Ну да, всім до побачення.
До побачення і не хворійте.